Привіт-привіт! В ефірі Creative Room. На вулиці зимно, отож наша програма сьогодні на домашніх диванчиках. Знаєте, тут так пахне музикою. Шкода, що ви не відчуваєте, проте зараз усе почуєте.
Тебе не нравится дым, черт с ним, убивает слова, кругом голова. Уже разносит молва по дворам, что между нами чуауа. О чем с тобой говорить, потеряли нить. Мне с собой перестать и дома спать, с ней измерить на глаз. А сейчас зачем ты давишь на тормоз, не на газ? Вопрос извечный, зачем, да почему? Я понемногу с ума, я не сама. Эти ночи в Крыму, теперь кому? Если встречу потом передам ему грубый твой голосок, как электрошок, что я пьяна без вина, твоя вина. Теперь узнает страна до темна, им донесут обо всем по эф эм волнах. Я помню белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. Кто мы, откуда, откуда задвигаем шторы, кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, вахтеры, почему он на ней так сдвинут.
Це просто вау, просто браво, спасибі вам за такі круті емоції. Відчула себе на всі чотирнадцять, сидячи в дворику, десь так, знаєте, після п'ятого класу. Така душевна під гітару пісня. До речі, вам скільки? Розповідайте про себе.
Мені вісімнадцять, я навчаюся на медичному факультеті, це другий курс. З дитинства я співаю, я закінчила музичну школу по фортепіано, по вокалу, закінчила е, хореографічну школу. Але все ж таки так доля склалася, що я потрапила на медичний факультет і тепер там навчаюся.
Боже, не просто красуня, не просто умнічка, а ще й музикантка. Олег, ти ще не пробуєш женитися на Юлі? До речі, між вами є роман?
Та ні, поки що між нами Ігор.
А це як?
Ну, це наш уявний друг.
<laughs> Зрозуміло, розповідай про себе.
Ну, мені за офіційною версією двадцять чотири, за неофіційною менше.
Такі веселі в нас гості сьогодні.
Та інженер, програміст.
Як же гітара поміщається у твій графік? Інженер, програміст?
А, ну, це виключно як хобі, дуже подобається. Коли поганий настрій, йдеш, береш гітару, сідаєш і годинами залипаєш з нею там.
Знаю не по чутках, що всі хлопці, які грають на гітарі, думають, що вони дуже сексуальні. А як ти гадаєш?
Ні, я думаю, коли я паяю, я сексуальний.
<laughs> Зрозуміло. Розповідайте про інші ваші хобі, адже знаю, що у вас їх дуже багато.
Е, ну, я, якби, я співаю на корпоративах, але це можна віднести не як до хобі, це можна віднести до роботи. Я дуже люблю е, ходити на зйомки фотографій. Я закінчила модельну школу і КВН. Е, ну і співаю, в основному я більше співаю. Це приділяю цьому. Е, да.
Багато часу, так? А ти, Олег?
А я не співаю, тому що не вмію. Багато граю.
Де ж ти вчився грати на гітарі, чи це твоє хобі таке by myself, саме?
Ну, батько колись вчив трошки на акордеоні, потім на гітарі якось, а потім з'явився YouTube і бац, я сам почав вчитись.
Така музична у тебе сім'я?
Класно. Та. Е, та.
До речі, знаю, що ти грав на гітарі у е, гуртах, які були переповнені чоловіками. Зараз ти все ж таки взяв паузу і взяв до себе Юлю, так? Як вам співається разом? Чи ви вже грали колись на якихось концертах? Чи був якийсь такий досвід?
Так, був. Е, колись мене запросили в гурт «Рокаш» пограти на деякий час, е, заміняти гітариста. Е, то там ми грали одну композицію «Хорошу вівці», і вона мені подобалась, то і Юльці подобалась. То я спитав Віктора Янцо, чи можна, щоб Юлька і заспівала там якусь там партію. Ну, він погодився, то ми разом на одній сцені вже виступали з хорошим гуртом таким кльовим.
Та ще був конкурс. Конкурс був всеукраїнський, це «Різдвяна зіронька». І так само пісня Віктора Янсо, це «В зеленому гаю». Вона мені дуже сильно сподобалася, ми її вирішили зробити на свій план під гітару. І ми її разом із Олегом виконали, він грав на гітарі, я співала. Та ми тоді і перемогли.
Та, перемогли.
Та ви що? Умнічки. А скажіть, як ви взагалі познайомилися? Яка була точка дотику між вами? Все ж таки гітара, музика, чи це було якесь таке нестандартне знайомство?
Нестандартно.
Це був наш брат.
Брат, так. Треба було.
Уже не Роман і не Ігор.
Ні, Дмитро.
Та, та це, це було несподівано, він е, кращий друг мого брата. І він, е, у мого брата було день народження, і я питала в нього, що, що ти подаруєш йому, то що ти подаруєш йому? А він казав, я тобі не скажу. Кажу, то скажи. Він сказав, я тобі не скажу. Він потім все ж таки проговорився, що він хотів йому подарувати павука.
Я ж подарував павука.
Так, і ти його подарував, але <laughs> Я дуже була щаслива, що в моїй хаті з'явиться павук, дякуючи цій людині.
Паук гарний був.
І після цього ви вирішили заграти разом пісню, так? Після павука.
Після паука, так.
Так.
Але потім дідзя в нас вкрав ідею і зробив її сам.
Шкода, що ви павука не принесли сюди, ми б також познайомилися. Що, до речі, виконуєте, що найбільше подобається, тому що знаю, що співаєте не тільки українською.
Ми разом що виконуємо? Чи поодиноко?
Так, так.
А разом ми готуємо якусь програму таку в стилі інді. Стараємось уже у сучасному.
А чому саме такий стиль музики? Знаю, що зараз багато гуртів от пробують по-особливому якось донести свою музику. Чому саме такий стиль?
Тому що це модно, напевно, і нам подобається це по молодості.
Угу. Угу. Зрозуміло. Юлю, розповідай, що в тебе в перспективах. Кажеш, що ти вокалістка, чи все ж таки схиляєшся ближче до Олега і хочете виступати разом?
Ну, насправді в нас тепер є така е, ідея записати свою пісню. Свою, свою, свою.
А в нас їх багато.
Так, у нас їх багато, але поки ми не працювали. Я пішла в університет, і ми якось, він пішов працювати, інженер, <laughs> і ми якось розійшлися, як в морі кораблі, і вирішили, що ні, треба все ж таки своє щось написати, треба писати, писати, писати. І я знаю, ну, в перспективах, що будемо пробувати. Думаю, що нам вийде щось зробити цікаве, таке модне, як то кажуть.
Ну, для нас це буде, думаю, цікаво.
Для нас, так. Але, ну, насправді я ще не треба закидувати своє навчання, але хобі воно нікому не забороняє. Це як кашу маслом не зіпсуєш.
А особливо, коли додаси ще родзинку, саме таку, як Олег, так? <laughs>
Або їду. Так, особливо.
Або так. До речі, мені дуже цікаво зараз е, проблема молоді насправді, навчання, університет – це все, що обов'язково, так? Але соціальні мережі просто захоплюють нас всередину. Як ви знаходите час все ж таки використовувати час і корисно, і приємно, і надзвичайно добре? Де ви шукаєте ці сили, можливо, мотивацію, яку не знаю.
Насправді пісня нам і приносить сили, тому що, ну, я зрозуміла це, пішовши в університет, я не співала, я зрозуміла, що я без цього не можу. У мене е, завжди то настрою нема, то часу нема просто. А коли ти зайнятий, коли ти знаєш, що твій день має бути розпланований, коли ти знаєш, що вечором ви прийдете на чашечку чаю, поспіваєте, це так якось, не знаю, це нам і придає сили, це ми цим живемо. Він гітарою, я співом.
Шоколад.
<laughs> Шоколад.
І шоколад. До речі, знаю, що всі гітаристи кажуть, що аби вміти грати класно на гітарі, треба знати лише три акорди. Давай нашим телеглядачам три акорди. Що це за акорди, як вони називаються і як їх зіграти, головне.
Ну, в мене вони всі якось поділяються. Ну, і всіх, мабуть, музикантів таких хороших на мажорчики, мінорчики.
Ну і між ними деколи виникає сутичка, і там дієзи і бемолі йдуть на допомогу.
А якщо серйозно, так глядач е, ввімкнув нашу передачу і хоче дізнатися, як же все ж таки навчитися на гітарі грати.
А просто береш і граєш.
Просто так.
Просто так. І вже гарно.
Напевно, вони запишуться до тебе в перший клас і знатимуть напевно. Ти розповідав про гурти, розкажи, чому ти там навчився. Адже насправді професіонали люди, які вже знають про музику не перший рік, не перший час. Як проходили репетиції, цікаво.
Було складно. Було складно, але це дійсно з професіоналами пограти. Багато можна чому навчитись. Це перше, що грати в, з усіма в однаковому темпі і знати, коли треба не грати, коли треба вступати. Це дуже важливо. Але потім багато приємностей, там фани, фотосесії, автографи в наш час. Так. Це дуже...
Зрозуміло, в кожній справі важливий результат, і так і кажи, так?
Результат. Результат хороший.
<laughs> До речі, про гітару. До речі, ти закінчив музичну школу?
Ні, не закінчив.
Все ж таки ти навчився грати самостійно, так?
YouTube.
І YouTube. Як це? От береш YouTube, береш там перші уроки самоучка, так? І з чого варто починати? Якщо наш глядач хоче навчитися, з чого варто?
Ні, ну насправді там на Ютубі багато є відеоуроків, але я б радив взяти наушники, включити собі яку музику, яка подобається, і пробувати грати самому. По-любому, так, тиждень, два, три, може місяць, і буде виходити вже щось там.
А чи був у тебе якийсь такий мотиватор, хто тебе надихнув саме на гітару? Чому не фортепіано, чому не скрипка? Не прийшов ти сьогодні скрипкою до нас?
Ну,
Олег Скрипка би був.
та, він теж, до речі, інженер. Да, <laughs> здається, так.
А чому саме цей інструмент?
Ну, не знаю, напевно, через те, що дуже любив у дитинстві, бо батько мені платівки купляв колись. Ну, не купляв, у нього були багато там Rolling Stones, Beatles, і там домінувала завжди якось гітара. І мені це подобалось. Мабуть, звідти, з тих часів, молодості.
І зрозуміло, всі гітаристи люблять махати своїм чубчиком і тільки грати. А от цікаво, вони співають, от ти пробуєш співати з Юлею?
Е, ні, тільки, мабуть, коли щось е, там повторюємо, або що вона забуде слова, то я їй допомагаю. Але то смішно виглядає зі сторони.
До речі, про тексти пісень. Чи пишете ви їх, чи намагалися це робити колись?
Ну, Олег пише, пише музику. Я пробувала писати слова до пісень, але ти знаєш, якось ти напишеш, <laughs> тобі сьогодні любиться, завтра тобі вже не любиться.
Складно це, так?
Це потрібно е, або щось пережити, щоб написати гарні слова. Тому що просто так написати слова, вони...
Я не вірю, що студенти-медики на другому курсі нічого не переживали.
Ну, знаєш, писати про анатомію, гістологію, це не буде дуже цікаво глядачам і слухати людям такі пісні.
А от ти, Олег, щось переживав у житті, що тебе надихає на музику?
На музику надихає? Ну, музика надихає на музику. Я слухаю багато гуртів.
Багато там біографій, подивився гуртів відомих, таких як Depeche Mode, ну їх там ну, велика кількість. От дивився, як вони пробували, робили свою музику. То і мене це надихає. Ну, так.
Зрозуміло. А тебе, Юлю, хто тебе, хто в тебе мотиватор, хто тобі подобається саме на вокальній арені?
На вокальній арені, ну, здебільшого я слухаю українські гурти, от так як «Один в каное», так як «Бумбокс», але м- надихати повинна якась е, тобою пережита ситуація. Я не посперечаюся.
Можливо, ти хочеш бути на когось схожою, чи все ж таки м, спробуєш з Олегом створити своє індивідуальне?
Ні, я хочу, та, я хочу, щоб ми зробили щось своє, щось цікаве, щось таке, яке не робили інші люди. Що те, що ти відчуваєш, ти хочеш показати людям те, що ти відчуваєш, те, як ти чуєш, якою музика повинна бути, якою пісні повинні бути, як, яким ти це бачиш. Ні на ким не схоже, нікого не дублювати, нікого не, не переігрувати.
Угу.
Собою бути. Тут головне бути собою і все.
От цікаво, молодь Закарпаття, яку ви бачите музику, до прикладу, вже через три-чотири роки. Адже колись всі звикли, що сцена, був артист, був мікрофон і така статична картинка, але всі звикли е, оплесками е, де- дякувати артисту. А зараз як? Зараз артист може будь-як одітися, одягнутися, так, і він буде суперкрутий. Як ви вважаєте, що в цьому головне? Все ж таки те зміст маю на увазі, чи і наповнення?
Ну, має бути там межа у всьому, і в тому стилі, як у Джареда Лето цього, так.
Так, Джаред Лето.
Так, але та, та він подобається дуже всім, напевно. Так, у нього там є баланс такий між його модою, стилем і між музикою, бо він професіонал як і в тому, ну, мабуть, і в тому, що куртку там замість штанів одягає, не знаю.
<laughs> Юлю, розповідай все ж таки про себе, ти розповідала щось про модельну кар'єру, з чого це все почалося? Як ти це все комбінуєш, коли ти спиш, головне?
Сплю я вночі. <laughs> Насправді, ця модельна кар'єра, я не, навіть не знаю, чи можна її назвати модельною, але дійсно це мені подобається. Я раніше не любила себе на фотографіях. Потім якось так сталося, я була на Міс Мукачево. Після цього почали такі бути зміни в моїй зовнішності, я й дорослішала. І потім, після випускного, в мене була фотосесія, на якій я себе саму полюбила. І після того якось так почало, і в мене знайомі фотографи, ми кудись ходили, фотографувалися, і якось так закрутилося. Я ходила в модельну школу.
А як все ж таки полюбити себе? От Олег, треба обов'язково сфотографуватися, а потім уже полюбити себе, чи трошки навпаки?
Для мене це багатозначно звучить. Я б не хотів на це питання відповідати.
<laughs>
Ну, як тобі сказати? Це потрібно любити себе, бо кажуть, якщо ти себе полюбиш, то люди тебе люблять. Але це не означає, що треба бути егоїстом. І я себе люблю, я себе люблю. Ні, просто потрібно все робити для того, щоб тобі було комфортно і в чому ти одягнутий, як на тобі лежить та куртка, як в тебе волосся зачесано. Ну, ти себе комфортно почуваєш, то якось на інших все одно, але все рівно не бути егоїстом, ні в якому разі.
Все ж таки про музику, коли співаєте, отак хочеться спитатися, про що ж ви думаєте? Я розумію про слова і тексти пісень. От про що? Такі якісь, можливо, емоції, пориви мозку, що?
Ми тепер от йшли до вас, я, ми з ним говорили, <laughs> репетирували вдома в себе, і я, він каже, я про своє думав. Кажу, про що ти думав? Ну, коли я грав, я про своє думав. Кажу, ти не про ноти думав? Кажу, ні, я про своє думав.
От що про своє цікаво?
Я, ну, про програмування останнім часом багато думаю, так, коли граю. А ще думаю, що переживає гітара, коли я граю на ній.
Отож, після такої цікавої розмови перейдімо до десерту, тож пісня від наших гостей.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. М-м, дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так навіть ти. Ти пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені, ла-ла-лай-ла-лай, пообіцяй мені. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити гріх, вчорашній гріх. Він мою свободу розітне навпів, жбурне до ніг, до твоїх ніг. Цей світ речей, а речі хворі, ти вже тут, у тому хорі, йди на голос мій, йди на голос мій, Пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, і хай навіть не збудеться, що завжди негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені, рай-рай-рай, пообіцяй мені.
Бажаю вам натхнення, удачі і купу-купу крутих пісень.
Дякуємо гарно.
Там ми обіцяємо, що ви нас все ж таки побачите на великій сцені.
Заходьте ще! Неодмінно. А вам, дорогі телеглядачі, я також хочу побажати мотивації. Займайтеся хобі тільки з нами. Я вас люблю, па-па!